Якщо у попередньому відео ми милувалися найкрасивішими іграми цього покоління, то сьогодні настав час поговорити про найбільші провали останніх років. Це ігри, які змусили нас запитати, а хто це взагалі випустив? Деякі з них мали величезні бюджети, але провалились через поганий менеджмент. Інші обіцяли революцію, але виявились звичайною аферою. А треті просто доводять, що навіть найталановитіші студії можуть створити катастрофу. Сьогодні розберемо найбільші ігрові фіаско останніх років. Це історії про те, як мрії мільйонів гравців розбивались об реальність некомпетентності, жадібності та браку часу. Ubisoft витратили понад сто двадцять мільйонів доларів та вісім років розробки, щоб створити гру, яка нікому не потрібна. Це мала бути духовна спадкоємиця Assassin's Creed Black Flag, однієї з найкращих піратських ігор всіх часів. Замість цього ми отримали порожній світ без душі, де єдине заняття – це нудне пересування між однаковими локаціями та механічне виконання повторюваних завдань. Найжахливіше те, що гра позиціонувала себе як повноцінна трипл ей пригода за сімдесят доларів, але пропонувала менше контенту, ніж безкоштовні мобільні ігри. Основна проблема Skull and Bones – це повна відсутність розуміння того, що робило Black Flag особливою. Гравці любили не тільки морські бої, але й харизматичного протагоніста Едварда Канвея, цікаву історію про становлення пірата, можливість досліджувати острови пішки, підводне плавання та соціальні механіки з екіпажем. Skull and Bones позбавила гравців усього цього. Ви граєте за безликого капітана без характеру, не можете покинути корабель на більшості островів, а весь соціальний аспект зводиться до меню з текстом. Технічно гра також повна проблем. Вона працює на застарілому движку, який не може впоратись з навантаженням онлайн-світу. Постійні відключення серверів, лаги під час бою, зникнення прогресу – це щоденна реальність для гравців Skull and Bones. Найсмішніше те, що для одиночної гри потрібно постійне підключення до інтернету, хоча ніяких значущих мультиплеєрних елементів у грі немає. За такий бюджет та час розробки можна було створити кілька повноцінних піратських ігор, але Ubisoft вирішили показати світові, як не треба розвивати популярний концепт. Гра стала символом корпоративної безвідповідальності, коли величезна компанія може дозволити собі витратити сотні мільйонів на продукт, який ніхто не хоче купувати. Skull and Bones назавжди залишились прикладом того, як можна взяти ідеальну формулу та зіпсувати її через відсутність розуміння потреб аудиторії. Arkane Studios, творці геніального Dishonored та атмосферного Prey, створили гру, яка зруйнувала їхню репутацію та довіру фанатів. Redfall стала жорстоким доказом того, що навіть найталановитіші студії можуть провалитись, коли їх змушують робити не те, що вони вміють найкраще.
Microsoft потрібна була мультиплеєрна гра-сервіс із вампірами для Game Pass, і Arkane довелося забути про свою майстерність у створенні атмосферних ігор заради погоні за трендами ринку. Основна проблема Redfall – це кризовий геймдизайн, який не розуміє власної мети. Гра намагається бути одночасно кооперативним шутером, відкритим світом, R P G та хорором, але провалюється в кожному з цих напрямків. Бої схожі на стрілянину по картонним мішеням, дослідження світу зводиться до збирання безглуздих колекційних предметів, а система прокачки настільки примітивна, що не мотивує до прогресу. Найгірше те, що вампіри, головна родзинка гри, абсолютно не страшні та не цікаві як противники. Технічний стан Redfall на релізі був катастрофічним. Гра була повна критичних багів, які робили її практично неіграбельною. Квести ламалися на половині, персонажі застрягали в текстурах, A I ворогів переставав працювати, а фреймрейт падав до двадцяти кадрів навіть на потужних П К. Найболючіше те, що це був ексклюзив Xbox та Game Pass, тому Microsoft не змогли просто забути цю гру. Вони були змушені витрачати мільйони на патчі для продукту, який ніхто не хотів грати. Redfall назавжди змінила сприйняття Arkane Studios та показала небезпеки корпоративного контролю над творчими студіями. Після провалу гри Microsoft закрила студію, а багато ключових розробників покинули компанію. Це стало трагедією для всієї індустрії. Світ втратив команду, здатну створювати унікальні та інноваційні ігри через одну невдалу спробу слідувати чужим трендам. Redfall стала символом того, як великі корпорації можуть знищити талант заради короткострокових фінансових цілей. Volition намагалась перезапустити легендарну серію Saints Row, але замість цього створили гру, яка поховала франшизу назавжди та призвела до закриття студії. Нова Saints Row мала стати сучасною версією серії, адаптованою для нового покоління гравців. Натомість розробники створили продукт, який образив старих фанатів та не зміг знайти нову аудиторію. Найтрагічніше те, що це була остання гра від студії, яка колись створила одні з найкращих Open World Action ігор. Основна проблема Saints Row дві тисячі двадцять другого року – це повне нерозуміння того, що робило оригінальну серію культовою. Старі Saints Row були відомі своїм дорослим, провокаційним гумором, харизматичними лиходіями та готовністю переходити всі межі. Новий перезапуск замінив це на млявий гумор, безликих антигероїв та політично коректні конфлікти. Гра намагається бути одночасно бунтівною та безпечною, що створює когнітивний дисонанс. Головні персонажі схожі на влогерів з Тіктока, а не на кримінальних босів. Технічно гра також є повною катастрофою. Вона працює жахливо на всіх платформах, має повно багів та проблему з A I. Відкритий світ позбавлений життя та деталей, квести примітивні та повторювані, а бойова система – це крок назад, в порівнянні навіть з Saints Row два дві тисячі восьмого року. Найсмішніше те, що гра намагалась конкурувати з G T A п'ять та іншими сучасними Open World іграми, але пропонує досвід рівня середини двохтисячних. Volition явно не мали ресурсів та досвіду для створення сучасної трипл ей ігри.
Провал Saints Row призвів до закриття Volition, студії з тридцятирічною історією. Це стало трагедією не тільки для розробників, які втратили роботу, але й для всієї індустрії, яка втратила унікальний голос. Saints Row показала небезпеки перезапусків старих франшиз. Розробники намагаються адаптувати контент під сучасні соціальні тренди, і вони ризикують втратити саму душу, яка робила оригінал особливим. Гра стала символом того, як можна знищити ігру через неправильне розуміння своєї аудиторії. Square Enix витратили понад сто мільйонів доларів на створення R P G, яка зненавиділа себе кожним елементом дизайну. Forspoken мала стати демонстрацією могутності P S п'ять та поверненням Square Enix до створення сінглплеєрних пригод. Натомість гра стала підручником із того, як не треба робити сучасні open world ігри. Найболючіше те, що Square Enix позиціонували гру як майбутнє R P G, але насправді показали всім, наскільки японські розробники не розуміють західну аудиторію. Основна проблема Forspoken – це головна героїня Фрей, яка є одним із найнеприємніших протагоністів в історії відеоігор. Вона постійно скаржиться, принижує всіх навколо та поводиться як підліток із серйозними проблемами поведінки. Її діалоги з магічним браслетом Кафом стали мемом через свою штучність. Найгірше те, що розробники явно намагалися зробити її сильним жіночим персонажем, але натомість створили карикатуру, яка відштовхує всіх гравців незалежно від статі та віку. Gameplay Forspoken є класичним прикладом checkbox design, коли розробники додають всі модні механіки, не розуміючи, навіщо вони потрібні. Відкритий світ порожній та безцільний, квести зводяться до збирання предметів у різних точках карти, а магічна система, попри всю свою видовищність, швидко стає монотонною. Гра намагається бути всім для всіх – паркур-стимулятором, R P G, екшеном, головоломкою, але провалюється в кожному напрямку через відсутність чіткого бачення. Провал Forspoken коштував Square Enix не тільки грошей, а й репутації. Студія Luminous Production була розформована після релізу, а багато проєктів Western Division були скасовані. Це стало символом краху амбіцій Square Enix щодо завойовування західного ринку власними силами. Forspoken показала, що розуміння місцевої культури та смаків аудиторії не можна замінити великим бюджетом та маркетингом. Гра назавжди залишиться прикладом культурного непорозуміння між японськими розробниками та західними гравцями. Warner Brothers Games Montreal взяли найпопулярнішу супергеройську франшизу та створили гру, яка зруйнувала очікування всіх фанатів Batman. Гра мала стати гідним наступником легендарної серії Arkham, але натомість показала світові, як можна взяти ідеальну формулу та зіпсувати її через фундаментальне нерозуміння того, що робили оригінали особливими. Найболючіше те, що Warner Brothers раніше створили чудовий Arkham Origins, тому їхня некомпетентність у Gotham Knights особливо шокуюча.
Основний провал – це рішення зробити гру кооперативною R P G замість фокусу на сінглплеєрній грі. Arkham ігри були відомі своїми особистими історіями про внутрішні демони Бетмена та його стосунки з ворогами. Gotham Knights натомість пропонує генеричну історію про команду супергероїв, які борються з безликими загрозами. Персонажі позбавлені індивідуальності Бетмена. Вони всі грають одинаково, говорять одинаково та реагують на події однаково. Це перетворило унікальний досвід на стандартний кооперативний лутер-шутер у костюмах супергероїв. Технічно гра є катастрофою, вона не підтримує шістдесят F P S на консолях, має жахливу оптимізацію на П К та повна багів. Найсмішніше те, що розробники пояснювали відсутність шістдесят F P S особливостями gameplay, але насправді проблема була в поганому програмуванні. Система прогресу скопійована з мобільних ігор, постійний грінд заради чисел, які не впливають на реальний gameplay. Gotham City позбавлений атмосферності та деталей, які робили Arkham ігри з такими захоплюючими для дослідження. Gotham Knights продемонструвала, як великі видавці можуть зруйнувати прекрасні франшизи через нерозуміння її суті. Warner Brothers хотіли Games as Service продукт з мікротранзакціями та постійними оновленнями, але отримали комерційний провал та розчарування фанатів. Гра стала символом того, як корпоративна жадібність може знищити художню цінність та емоційний зв'язок гравців з улюбленими персонажами. Після провалу Gotham Knights майбутнє ігор про Бетмена стало невизначеним, що є трагедією для всіх фанатів Dark Knight. Fntastic створили найбільшу аферу в історії ігрової індустрії, обманувши мільйони гравців по всьому світу та зганьбивши Steam як платформу. The Day Before протягом років рекламувався як наступний великий M M O про виживання і стала найочікуванішою грою на Steam. Усе це було побудовано на брехні. Розробники ніколи не мали наміру створювати обіцяну гру та свідомо обманювали гравців заради швидкого заробітку. Основна афера The Day Before полягала в показі фейкового gameplay та використанні чужих матеріалів. Розробники показували у трейлерах кадри з G T A п'ять, The Last of Us та інших ігор, видаючи їх за власний контент. Коли гравці нарешті отримали доступ до гри, виявилось, що це збірка безкоштовних асетів з Unity Store, без жодного оригінального контенту. Замість обіцяного світу на тисячі гравців, гра пропонувала крихітні кімнати по вісім людей максимум. Технічно The Day Before була неіграбельною. Постійні краші, відсутність базових функцій, примітивний A I та жахлива оптимізація. Найсмішніше те, що зомбі-апокаліпсис виявився кількома N P C, які стояли на одному місці та не реагували на гравця. Інвентар не працював, квести були порожніми, а мультиплеєр існував тільки в теорії. Це був не просто поганий продукт, це було свідоме шахрайство під виглядом відеогри. Коли афера розкрилась, Fntastic закрила за чотири дні, залишивши десятки тисяч обманутих покупців. Steam був змушений повернути гроші всім без винятку, що стало безпрецедентним випадком в історії платформи.
The Day Before показала небезпеки системи раннього доступу, якими можуть зловживати недобросовісні розробники. Гра назавжди залишилась символом того, як далеко може зайти шахраї у світі відеоігор, та чому важливо бути скептичним до занадто амбіційних обіцянок невідомих студій. Глен Скофілд, легендарний творець Dead Space, повернувся у світ космічних жахів, щоб створити найдорожчий провал у жанрі survival horror. На папері все виглядало ідеально: досвідчена команда, величезний бюджет понад двісті мільйонів доларів та амбіції створити нову франшизу. На практиці гра, яка програє оригінальному Dead Space у всіх аспектах, включаючи страх, атмосферу, геймдизайн та технічне виконання. Головна проблема Callisto – це намагання бути більш видовищною, ніж страшною. Замість психологічного терору та клаустрофобії оригінального Dead Space, гра робить ставку на брутальні вбивства. Результат – досвід, який швидко стає нудним та передбачуваним. Монстри не завжди лякають, бо їх дизайн занадто очевидний, а бойова система зводиться до примітивного махання палицею. Найгірше те, що гра практично позбавлена загадки та інтриги, все пояснюється прямолінійно, не залишаючи простору для уяви гравця. Технічні проблеми показали, що великий бюджет не гарантує якісної оптимізації. Гра жахливо працювала на всіх платформах при релізі, постійні фрізи та падіння F P S. Найсмішніше те, що студія рекламувала гру як наступне покоління жахів, але насправді показала, як можна витратити понад двісті мільйонів доларів на створення досвіду, гіршого за п'ятнадцятирічний оригінал Dead Space. Ремейк Dead Space, який вийшов практично одночасно, показав всі недоліки Callisto, ще більш контрастно. Провал Callisto Protocol став особистою трагедією для Глена Скофілда, який покинув студію після релізу та публічно вибачився перед фанатами. Це показало, як тиск великих бюджетів та очікувань може зіпсувати навіть найталановитіших розробників. Гра мала стати доказом того, що незалежна студія може конкурувати з великими видавцями, але натомість довела, що творчість не можна купити за гроші. Callisto Protocol назавжди залишився прикладом того, як намагання повторити власний успіх може привести до повного провалу. Platinum Games, студія легенда екшен жанру, створила гру, яка змусила всіх забути про їхні попередні досягнення та поставила під сумнів їхню майбутню кар'єру. Babylon's Fall мала стати довгостроковою сервіс-грою, яка об'єднує майстерність Platinum Games у створенні бойових систем з M M O-елементами від Square Enix. Натомість світ отримав один з найбільших провалів у історії онлайн-ігор. Продукт, який був настільки поганим, що Square Enix закрили сервери менше ніж через рік після релізу. Основна проблема Babylon's Fall – це фундаментальне нерозуміння того, що робить Platinum Games особливими. Студія відома своїми швидкими, стильними, односпонтанними екшенами з фокусом на майстерність гравця. Babylon's Fall натомість пропонувала повільний, grind-heavy досвід з фокусом на лут та виконання однотипних завдань. Легендарна бойова система Platinum Games була зіпсована R P G-механіками.
Візуально гра намагалась імітувати живопис, але натомість створила одну з найгірших артстайлів в історії відеоігор. Всі текстури виглядали розмитими та брудними, персонажі схожі на манекенів, а юзер-інтерфейс був настільки перевантаженим, що заважав gameplay. Технічно гра також була жахливою, постійні проблеми з серверами, лаги та баги. Найгірше те, що як сервіс ігра Babylon's Fall потребувала постійного підключення до інтернету. Але сервери працювали настільки погано, що гра була практично неіграбельною. Закриття Babylon's Fall стало символом провалу Games as a Service моделі для традиційних сінглплеєр студій. Platinum Games публічно вибачились за гру та пообіцяли повернутися до створення одноплеєрних екшенів. Square Enix втратили мільйони доларів та довіру інвесторів. Найсумніше те, що Babylon's Fall показала, як великі видавці можуть змусити талановитих розробників створювати продукти, які суперечать їхнім сильним сторонам. Гра назавжди залишиться прикладом того, як гонитва за трендами може знищити репутацію дуже солідних студій. GameMill Entertainment створили абсолютний антирекорд у сфері відеоігрових провалів, довівши, що навіть Кінг-Конг може стати жертвою найжахливішого геймдизайну в історії відеоігор. Ця гра є настільки поганою в усіх можливих аспектах, що стала мемом ще до офіційного релізу. Найболючіше те, що вона коштувала сорок доларів при релізі, ціна повноцінної трипл ей ігри, але пропонувала досвід гірший за безкоштовні флеш-ігри початку двохтисячних. Gameplay Rise of Kong є катастрофою космічних масштабів, примітивні бої, жахлива камера, відсутність будь-яких цікавих механік. Гра обіцяла показати історію встановлення Кінг-Конга, але натомість пропонує безглузде бігання територією та махання руками в повітрі. Квести зводяться до «іди туди, вбий це», босфайти не мають стратегії, а exploration частина обмежується лінійними коридорами. Найгірше те, що гра стала невиправдано коротка, її можна пройти за три-чотири години, з яких половина припадає на кат-сцени. Технічно гра є жахіттям, постійні краші, падіння F P S до неграбельних значень, баги з анімацією та колізією. GameMill випустили гру в такому стані, що її практично неможливо пройти до кінця через критичні помилки. Система збереження не працює належним чином, тому гравці втрачають прогрес після кожного крашу. Аудіодизайн також жахливий, відсутні звукові ефекти, музика різко обривається. Rise of Kong стала символом повної деградації ліцензійних ігор та показала, наскільки низько може впасти ігрова індустрія. GameMill були відомі створенням низькобюджетних ігор, але навіть за їхніми стандартами ця гра є провалом. Найсумніше те, що франшиза Кінг-Конга заслуговує на набагато кращу адаптацію. Це один з найкультовіших персонажів поп-культури, але його перетворили на посміховисько. Rise of Kong назавжди залишилась прикладом того, як не треба робити ігри.
Daedalic Entertainment витратили шість років розробки та мільйони євро на створення найгіршої адаптації творів Толкіна в історії всіх медіа. Голум мала стати унікальною психологічною пригодою, яка покаже світ Середзем'я очами одного із найскладніших персонажів франшизи. Натомість студія створила продукт, який образив всіх фанатів Толкіна та показав світові, як не треба робити ігри на основі популярних ліцензій. Найтрагічніше те, що студія закрилася відразу після релізу, не встигнувши навіть спробувати виправити свої помилки. Основний провал Голума – це повне нерозуміння персонажа та його ролі у всесвіті Толкіна. Голум у творах Толкіна – це трагічна фігура, зіпсована владою персня, але водночас хитра та небезпечна. У грі він перетворився на безпомічного протагоніста, який може тільки ховатися та втікати. Розробники змогли зробити одного з найцікавіших персонажів фентезі нудним та нецікавим. Gameplay гра зводиться до примітивних стелс-секцій та платформ головоломок без жодної творчості. Сюжетно гра також провальна, вона не додає нічого значущого до лору Толкіна, а натомість створює суперечності з оригінальними творами, характеризації інших персонажів поверхневі та одномірні, діалоги написані без розуміння стилю Толкіна, а загальна атмосфера позбавлена величі та чарівності Середзем'я. Найгірше те, що гра позиціонувала себе як канон доповнення до Всесвіту, але насправді показала повну неповагу до спадщини Толкіна. Провал Голума показав небезпеку дешевих та некваліфікованих розробників, які працюють з великими ай пі. Middle-earth Enterprise продали права студії, яка ніколи раніше не створювала трипл ей ігор та не забезпечила належного контролю якості. Результат – це продукт, який зашкодив репутації не тільки розробникам, але й самій франшизі. Голум – це приклад того, як великі тайтли можуть бути знищені через жадібність та некомпетентність. Ці провали стали важливим нагадуванням про те, що створення якісних відеоігор – це мистецтво, яке не можна замінити великими бюджетами, агресивним маркетингом або популярними ліцензіями. За кожною успішною грою стоять роки кропіткої роботи, творче бачення, розуміння аудиторії та, найголовніше, повага до гравців, як до людей, а не як до банкоматів. Коли розробники або видавці забувають про це фундаментальне правило, ми отримуємо катастрофи, які псують репутацію цілої індустрії. Головний урок цих провалів простий, але важливий. Підтримуйте студії та видавців, які поважають ваш час, гроші та розум. Не купуйте ігри в день релізу від незнайомих розробників, читайте незалежні огляди та пам'ятайте, що культура передзамовлень часто заохочує неправильну поведінку. Голосуйте гаманцем за якість, творчість та інновації, а не за хайп та маркетингові обіцянки. Тільки так ми можемо зробити ігрову індустрію кращим місцем для всіх, і для гравців, і для талановитих розробників, які заслуговують на успіх. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть у коментарях свою думку, мені цікаво, що ви думаєте. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе і грайте з задоволенням.